У фракції партії «Слуга народу» у Миколаївській міській раді відбулися зміни. Тепер її очолює Раміль Агабеков замість Тетяни Домбровської, яка керувала фракцією від початку поточного скликання. Про це стало відомо під час сьогоднішньої сесії міськради. Докладніше про інші подробиці пленарного засідання у наступному репортажі.
У четвер, двадцять сьомого березня, розпочала роботу чергова сорок друга сесія Миколаївської міської ради восьмого скликання. Засідання традиційно проходило у дистанційному режимі. У порядку денному депутатам пропонувалося для розгляду земельні питання, внесення змін до міських програм, а також інші проєкти щодо життєдіяльності міста.
Зареєструвалось тридцять депутатів. Згідно з частиною дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважена проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше двадцяти восьми депутатів. Ми маємо більшу чисельність депутатів, що приєднались до участі. Таким чином, рада може працювати та приймати рішення. сорок другу чергову сесію Миколаївської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
У ході сесії мер Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив, що депутатка Тетяна Домбровська залишила посаду голови фракції «Слуга народу» в Миколаївській міськраді. Відповідно до рішення фракції, замість неї на цей пост був призначений депутат Раміль Агабеков.
Колеги, на адресу Миколаївської міської ради надійшло повідомлення від депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» на виконання вимог частини одинадцятої статті шостої Регламенту Миколаївської міської ради восьмого скликання та на підставі повідомлення фракції політичної партії оголошую, що відтепер головою фракції політичної партії «Слуга народу» у Миколаївській міській раді восьмого скликання є депутат міської ради Агабеков Раміль Заур-Огли.
Зі свого боку, новий керівник фракції подякував колегам за довіру та зазначив, що фракція продовжить працювати в інтересах міста.
Ціную роботу на цій посаді Тетяни Миколаївни Домбровської. Фракція «Слуга народу» з початку депутатської каденції працює в повному складі на користь місту і жителям. З початку повномасштабного вторгнення всі представники фракції на місцях в рідному місті Герої Миколаєві виконували і виконують різні функції задля оборони нашого міста, задля допомоги мешканцям та наближенню перемоги нашої країни. Я пишаюсь бути головою такої фракції. Дякую за увагу. Слава Україні!
Зазначимо, що Тетяна Домбровська очолювала команду «Слуги народу» у міськраді з листопада дві тисячі двадцятого року. На офіційній сторінці обласної організації партії у Facebook повідомляється, що днями пройшло засідання фракції, де Тетяна Домбровська заявила про складання повноважень голови через сімейні обставини, однак продовжить працювати в складі фракції. Колеги підтримали її рішення та подякували депутатці за її роботу як очільниці фракції. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».